Передбачити усе просто неможливо, але бути обережним не завадить. Сьогодні служба порятунку підготувала для вас чергові розповіді про життєві історії, від яких ми прагнемо вас захистити. Дивіться сьогодні у програмі. Народивши дівчинку, вона просто залишила її татусеві та свекрусі і лише через 2 роки вирішила її повернути.
А тогда что, тебе не надо был ребенок? А сейчас ребенок тебе надо, когда он уже подрос.
Чи віддасть бабуся свою онучку жінці, яка не знає, як виглядає її донька, та як цю дилему вирішить закон? Сашка забрали зі шкільної лави, а Романа викрали з робочого місця. А все через те, що їх підозрювали в крадіжці автомобіля. Далі хлопців почали допитувати.
Спочатку били кулаками, потім ногами, під коліна гумовою палицею. Потім достали електрошокер, сказали писати явку з повинною.
Чи зможуть постраждалі після таких допитів довести, що з ними насправді таке трапилось? Майже 115 тисяч скарг на дії правоохоронців принесли українці до прокуратури за минулий рік. Розслідували з них лише 1,5%. Такі дані оприлюднила правозахисна організація «Міжнародна амністія». Служба порятунку з'ясовувала, чи зможуть мешканці міста Умань довести, що вони постраждали від рук тих, хто мав би їх захистити.
19-річний Роман Карбовський та 16-річний Сашко Бондаренко знайомі ледь не з самого дитинства, але друзями не були ніколи. Вони навчаються в одному ліцеї та часто зустрічаються в компаніях спільних друзів. Хлопці навіть на секунду не могли уявити, що стане початком їхньої спільної дружби. 31 жовтня 2012 року Сашко та Роман були затримані правоохоронцями за підозрою у крадіжках автомобілів. Заарештовували їх по-різному, кажуть хлопці. Олександр того дня був на навчанні, коли двоє незнайомців підійшли до нього та представились працівниками міліції.
Сказали, що я там проходжу свідком по якійсь справі. Я попросив позвонити до мами або до адвоката. Вони сказали, що не потрібно нікому дзвонити, і забрали мене в відділок міліції.
Про те, що Сашко перебуває у відділку міліції, батькам ніхто не повідомив. Більше того, каже хлопець, щойно він переступив поріг правоохоронної установи і як зі свідка перетворився на головного підозрюваного у справі з викрадення автівок. За його словами, працівники міліції почали вимагати, аби він зізнався у скоєному.
Спочатку били кулаками, потім ногами, під коліна гумовою палицею. Потім достали електрошокер, сказали писати явку з повинною. Я просив перестати, щоб не били, тому що я нічого не знаю, нічого не робив.
Вони при цьому <laughs> матюкалися і сказали, що нам все одно, ти все одно напишеш зізнання. Потім завели до Долбенка Віктора в кабінет. Там приклали журнал до нирок і почали дубінкою бити по цьому журналу. Потім ще декілька разів водили по різним кабінетам. Потім вони сказали, що їм потрібно поїхати зловити Карбовського Романа.
У цей час Роман Карбовський саме проходив виробничу практику на шиномонтажу. Як згадує хлопець, того дня замовлень не було, і він відпочивав. Раптом у приміщення увірвалося двоє невідомих.
Вони заскочили один з одних дверей, другий з дверей. Він сидів, дивився телевізор. Вони заскочили з різних сторін, схопили його, наручники. Я навіть не бачив, чи вділи наручники. Я до них, хлопці, ну, пацани, кажу, що таке? Вони крикнули "уголовный розыск", вкинули в машину, я тільки номер запам'ятав.
Як каже чоловік, Романа кинули у машину. За його словами, все, що тоді відбувалося, було схоже на викрадення. Сергій негайно повідомив про це батькам хлопця. Ті кинулися на пошуки сина. В першу чергу поїхали до міліції, проте там нічого не знали про місцезнаходження Романа.
Ми об'їздили все місто, ми були біля лікарень, ми зверталися і в лікарні в приймальне відділення. Ніде нашого сина не було. Потім ми повернулися назад у міський відділ міліції. Там було нами написано дві заяви, зібралося дуже багато міліціонерів, там, які дуже часто дзвонили, ну, десь дзвонили.
Лариса просила, щоб її пустили до слідчого, аби на власні очі переконатися, що Романа у відділку немає.
Мене туди не хотіли пускати, але я все-таки настойчиво цього вимагала, і мене туди провели. Всі кабінети були закриті. Я ходила по коридору і кричала, звала свого сина.
Не знайшовши сина у відділку, Лариса знову поїхала до міста. Жінка навіть не здогадувалася, що саме у цей час, поки вона шукала у міліції Романа, за одними із зачинених дверей катують знайомого її сина Сашка.
Я сидів у них в кабінеті десь декілька годин і чув, як ходила Карбовського мама, Лисак Лариса Володимирівна, гукала Романа. Вони мені закрили рот, сказали, щоб я не відзивався.
А тим часом переляканого та заплаканого Романа везли у невідомому напрямку двоє незнайомців.
По дорозі син каже, вони почали говорити про чорний пакет. Чи є в наявності в машині чорний пакет. Кулібаба сказав, що такого пакета нема, але ми зараз його придбаємо.
Зупинилися на автостраді біля районної лікарні. Пархоменко Юрій побіг в магазин, це вже фамілії і імена ми узнали уже потім. Він забіг в магазин, купив чорний пакет «Бос».
Той пакет, розповідає Роман, незнайомці надягли йому на голову.
По дорозі шляхом затягування пакета його душили цілу дорогу. От. Коли приїхали, привезли вже його до лісу, зняли пакет, вивели з машини, завели в ліс, потім зняли пакет з голови. Прикували його передом до дерева, почали бити.
Роман пригадує, коли тортури припинялися, правоохоронці вимагали, аби він написав зізнання у злочині.
Ну, вони хотіли, щоб я зізнався в тому, що я викрав машину ВАЗ-2105.
Коли відмовлявся писати зізнання, каже Роман, правоохоронці продовжували тортури.
Били дубінкою по спині, руками по голові, душили. Два рази втрачав, після чого два рази втрачав свідомість, приводили в чувство і опять починали душити. Один раз руками, другий раз дубінкою. Намагались просунути дубінку в задній прохід.
День 31 жовтня 2012 року для правоохоронців нічим не закінчився, кажуть хлопці. Ані один, ані другий у злочинах не зізналися. Тому працівники міліції вимушені були відпустити їх. Олександр додому дістався сам, а от Романа правоохоронці привезли під конвоєм.
Я побачила свого сина, він сидів на корточках під ворітьми, він був одягнутий, на ньому був брудний одяг робочий. Так як його з роботи забрали, в тому одязі він був весь брудний, руки грязні, обличчя все грязне, видно плакав, тому що потьоки, розтирав руками. Значить, він сильно плакав, кричав: "Мама, я буду тікати, я не хочу жити, я з собою щось зроблю, тому що, каже, я ні в чому не винуватий".
Заплаканим та переляканим побачила свого сина і Ольга Бондаренко.
Вы знаете, меня сын очень даже очень просил: мама, никуда не обращайся. То есть он очень боялся, что все равно у нас ничего не выйдет, ничего не получится. Я говорю: ну как? Как это моего сына я родила, я его вырастила. Будут какие-то, извините, я не знаю, отморозки, это отморозки, я другим не знаю, как назвать. Это преступники в погонах.
Тим часом правоохоронці, що привезли Романа додому, почали обшук у будинку.
Вони хотіли знайти в мене, ну, в моєму домі, в моїй матері хаті, хотіли знайти запчастини від машини. Ну, нічого вони не знайшли, вони тільки забрали дві старі колонки батька від старої машини. Ще років 10 тим колонкам. І все. Потім вони хотіли мене забрати до слідчого, але Василь Васильович сказав, що Присилайте повістку, так ви його не заберете.
Роман залишився вдома. Ввечері хлопець став скаржитися на сильний біль.
Ну, мені було погано, боліла спина. Вечором вже як ліг спати, то почала боліти голова, мама міряла тиск. Ну, ходила, доглядала за мною, після того визвала швидку. Швидка приїхала десь близько 12 години ночі. Кололи мені два укола, після чого я заснув. І на слідуючий день попав вже в больницю.
Наступного дня біль не зник. Романа привезли в лікарню. Медики негайно почали з'ясовувати причину поганого самопочуття хлопця.
Аналізи показали, що там в 10 разів в мочі, в 10 разів білок вищої норми і кров в мочі. І ми прийшли в лікарню, нас терміново положили зразу під крапельниці, дитину поклали.
Аби позбутися наслідків від зустрічі з правоохоронцями, Романові довелося пройти двотижневий курс лікування.
Є довідки з лікарні, що забій правої нирки, пошкоджене глазне дно і струс мозку, ну там було воно під питанням. Нам треба було робити МРТ, але так як в нас не було коштів, ми його так і не зробили.
Утім, фізичні травми – ніщо порівняно з моральним стресом, який отримав Роман, каже мама хлопця.
Сьогоднішній день просто мій син не хоче зараз вже ні з ким спілкуватися, він став дуже збудженим. Ми зараз знаходимося на обліку у психіатра, ходимо до психолога.
Проте, незважаючи на те, що з Романом працюють фахівці, йому не стає краще, каже Лариса.
Він каже: мама, я думав, що я вже просто не вернуся більше ніколи додому. Це дуже больно і наразі на сьогоднішній день просто, ну, син не може говорити, зараз давати якесь інтерв'ю, тому що він кожного разу, коли згадує ці події, він по два, по три дні в нього істерика, він плаче. Йому дуже боляче це згадувати. Мені також, я не була присутня при цих подіях, ну так як мамі, мені навіть те, що я побачила свого сина в такому жахливому стані, в якому він знаходився, він кричав: мама, я жити не хочу, я піду повішаюсь, я собі ножа в серце встромлю.
Після всього пережитого Лариса та Роман разом з Ольгою Бондаренко звернулися з відповідними заявами до місцевої прокуратури.
Після внесення даної заяви до Єдиного реєстру досудового розслідувань прокуратури міста Умані було розпочато досудове розслідування по даному кримінальному провадженню за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України.
Іншими словами, кримінальне провадження відкрили по факту перевищення службових обов'язків правоохоронцями. А от щоб перекваліфікувати провадження не по факту, а проти особи, то слідству потрібно встановити, хто порушував закон, кажуть у прокуратурі.
На даний момент часу досудове розслідування триває, проводяться всі необхідні слідчі дії, збираються всі докази, які можливі. Допитано ряд осіб, на яких вказував як заявник, так і потерпілий Карбовський. Проведені необхідні експертизи. На даний момент часу підозра поки що нікому не оголошена.
За словами Лариси, довести провину правоохоронців було б легше, якби люди не боялися свідчити проти працівників міліції, як от їхній головний свідок – власник шиномонтажу.
У мене є двоє синів, яких треба ще піднімати на ноги, і є бажання ще працювати, розумієте, розвиватися.
Розумію.
Да? Я там поставив собі ще один там шиномонтаж в городі. О, трохи позичив грошей, і якщо я влізу сюди, я не буду впевнений, що ночі він у мене запалає.
Я поняв.
Розумієте, да?
Да.
Що стоїть туди кинути літру бензина і спічку, і все вилетіло в пух і прах.
Саме через те, що очевидці відмовляються свідчити, справа не може рушити з місця, вважає Лариса. Утім, правозахисники впевнені, довести батькам провину правоохоронців важко і тому, що у них замало доказів.
Тільки брати телефон і знімати. Знімати машину, на якій вони приїхали, тобто якось фіксувати. Якщо не Роман, то хто рядом стоїть з людей, це свідки. Обов'язково це треба робити. Якщо підходять, треба запитувати, хто ви такий, дайте я перепишу ваші дані. І старатися бути посеред людей. Тобто, щоб люди бачили, постаратися викликати міліцію. Це смішно звучить, але є дзвінок, він фіксується в дежурній частині. Другу сказати: Іван, набери, пожалуйста, 102, бо я не знаю, що це за люди. Вони відмовляються мені, хай прийде ППС.
Крім цього, додають експерти, після того, як людина опинилася на волі, у разі, якщо до неї застосовували фізичну силу, необхідно звернутися до судмедексперта, аби зняти побої, а вже після – до прокуратури.
Писати в прокуратуру. Писати в прокуратуру заяву і максимально описувати: машина така-то, така-то, бачили такі-то, такі-то свідки. Писати в прокуратуру, писати в Генеральну прокуратуру, щоб вона ставила на контроль.
Лариса Лисак скаржиться, вона зверталася у всі структури, навіть писала до Генеральної прокуратури. Утім, як вона вважає, слідство все одно ведеться неналежним чином.
Працівники прокуратури все перекрутили для того, щоб справу сфальсифікувати. Вони бездіють, вони не хочуть працювати, вони затягують, тому що це вже длиться від 31 жовтня.
Вот мой сын как потерпелый стал, а у этих милиционеров У этих бандитов. Они, у них статус свидетелей. То есть они не обвиняемые. Понимаете? Им легче, они в форме, они, не знаю, у нас тут рука руку моет. Ничего добиться невозможно, нельзя, это все равно, что биться лбом об стенку.
У прокуратурі ж запевнили службу порятунку. У них немає наміру виправдати правоохоронців, але звинувачувати їх, не маючи беззаперечних доказів, вони також не можуть.
Об'єктивність повна по даному провадженню. Ми розглядаємо усі можливі версії, як перевіряються покази як потерпілого, так і покази осіб, які були в нас допитані в рамках кримінального провадження. Злочин дуже тяжкий, досить тяжкий, тяжке покарання до 8 років позбавлення волі. Тому, звичайно, ми забезпечимо, я вважаю, повну об'єктивність при розгляді даного провадження.
Щойно журналісти програми «Служба порятунку» повернулися зі зйомок даного сюжету, як нам повідомили, що прокуратура видала постанову про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю складу злочинів працівниками міліції. Утім, Лариса Лисак та Ольга Бондаренко все ж не втрачають надії та наразі готують оскарження даного документу.